Шукаєте Т В С-ки? Але і так, щоб відносно бюджетно, і щоб були гарні, і щоб звук був нормальний. Ну що ж, я для вас дещо маю. У нас на огляді Т В С-навушники Shanling M T W шістдесят. Робіть чайочок, бо буде неочікувано. Тож, хто такі Shanling? Це відомий китайський бренд, який займається розробкою аудіосистем високого класу звучання вже більше тридцяти років. Вони виробляють як аудіофільські продукти, так і аудіотовари для більш широкої аудиторії. Плеєри, цапи з підсилювачами, навушники і навіть сі ді-програвачі. Ви давно останній раз слухали сі ді-диск? Якщо вам цікаво, до речі, зайдіть на наш сайт, подивіться, бо вони повертаються до моди. Але сьогодні у нас на огляді безпровідні навушники-вкладиші M T W шістдесят, тож давайте подивимось поближче на цих малят. Розпочнемо з пакування, і воно мені сподобалось. Лаконічне, чорний папір, все по коробочкам. Тут є інструкції, багато китайською, японською, але зате є картинки. Шнурочок U S B A на U S B Type-C і комплект силіконових амбушур. Немає блочка для зарядки, тож зважайте на це. У кейса незвичайний дизайн, він наполовину прозорий. Так що прям залишав відбитки пальців, я не скажу. Але непрозора його частина може збирати на себе бруд, який, в принципі, легко витирається. Однією рукою відкрити кейс не вдасться, я намагалась, треба двома, і трошки незручний кут відкривання. Але закривається плотно, сам по собі кейс в сумці точно не відкриється. Додатково на кейсі ми можемо побачити індикатор заряду кейсу. Він світиться білим, коли кейс заряджений, і червоним, коли вже треба поставити на зарядку. Навушники існують в трьох кольорах: молочний відтінок, creamy white, чорний і ніжно-блакитний. В чорних і блакитних навушниках штанга срібляста, а в молочних збігається із кольором навушників. Ну вони симпатичні. Загалом кейс виглядає сучасно, цікаво, я б навіть сказала модерново. Якість збірки хороша, в руках лежать зручно. Посадка хороша, навушники добре тримаються у вухах при умові, що ви підбираєте під себе амбушури. Спочатку я вдягнула ті, які поставив виробник, і мені було незручно, тому що вони були завеликі. Але потім обрала менший розмір, тож сіли вони комфортно, абсолютно добре зафіксувались. До того ж вони всього три грама, вони легесенькі. Не пілімкай мені тут, я показую людям. Також тут є захист від вологи рівня ай пі ікс чотири. Взагалі більшість моделей спортивних навушників та годинників оснащені цим рівнем захисту, який гарантує захист внутрішніх компонентів пристрою від прямих бризок вологи.
Якщо пробігтись в них під дощем в шапці, то переживуть. Але плавати в них я вам не рекомендую. По інтерфейсу підключення вони мають модуль Bluetooth п'ять точка три. Додамо сюди тринадцятиміліметрові динаміки з алмазоподібного карбону. І це означає, що окрім стабільного з'єднання, ми ще будемо мати хорошу якість звучання. Але про це пізніше. Підключаємо навушники через Bluetooth. Тут немає додатку, тож це відбувається легко і елементарно. Одразу чуємо жіночку, яка нам каже, що ми вдягнули навушники. До речі, коли навушники будуть сідати, вона вам і про це теж скаже. Чули? Хм. Включаємо трек. І що ми чуємо? Геть неочікувано приємний звук для такого цінового сегменту. Давайте пройдемось по частотним характеристикам. Лаконічний бас, його не можна назвати потужним і об'ємним, але в той же час він чіткий і його добре чутно. Середні частоти яскраві, але не врізаються у вуха, навіть незважаючи на те, що тут більш виражена верхня середина, а нижня заглушена. Високі частоти звучать натурально, теоретично їх можна було б накрутити ще, але вони і зараз звучать комфортно, і більшість слухачів навіть не помітить такі нюанси. Якщо ви не аудіофіл, то цей звук буде цілком прийнятним і зрозумілим. Я спокійно уявляю собі картину, коли такі навушники дарують мамі, наприклад, і вона слухає собі улюблені свої пісні і абсолютно задоволена звуком. В них чудово звучить популярна музика. Я б назвала цей звук попсовим навіть, ну в хорошому розумінні. Тому що він яскравий за рахунок піднятої верхньої середини і в той же час цілісний за рахунок акуратних басів і не дратуючих високих. А для тих, хто захоче брати максимум від цих навушників, додам. Вони підтримують аудіокодеки A A C і S B C. Мікрофони тут середні, як для свого цінового сегменту. Слова розібрати можна, але звучать вони приглушено. По керуванню. Тут є сенсорне керування. Якщо один раз доторкнутись лівої штанги, можна на один рівень зробити тихіше музику. Відповідно, якщо її треба зробити тихішою в половину, приготуйтесь тапати по навушнику декілька разів із перервами, бо він може не считати команду. Дивіться, як це відбувається на практиці. От з такою швидкістю. Отак воно не зчитує. А так гучніше.
Three weeks later.
Настя, чуєш, давай я тобі.
Кажи. Коротше, одним словом, це дуже незручно, краще робити це на телефоні. Ну, дійсно. Цікавинки. В цих навушниках є режими шумозаглушення і прозорості. Включається тривалим доторком до будь-яких з навушників. Затискаєте і чекаєте на звуковий сигнал того, який саме режим ви обрали. Music Mode – звичайний режим. A N C Mode – режим шумозаглушення, або Transparency Mode – це режим прозорості. По якості воно якби є, а як би можна було і без нього. Якщо з шумоподавленням ще буде прикольно слухати музику, наприклад, десь на вулиці, тому що шуми воно все ж таки заглушує, то з режимом прозорості я так і не придумала, що робити на практиці, бо воно слабеньке, як і мікрофони. Теж приглушене, теж ніби трохи через вату, тому таке. Слабенька прозорість, одним словом, але побавитись можна. Акумулятор. Якщо ви будете користуватись цими навушники з активним шумозаглушенням, а я б так робила, тому що музику дійсно краще чутно, то час роботи складе п'ять годин, а якщо разом із кейсом, то двадцять дві години. На кілька днів, якщо не слухати музику нон-стопом, вистачить з головою. Якщо резюмувати по цим навушникам, то у них є і недоліки, і переваги. Недоліки однозначно мікрофони, слабенький режим прозорості, ну і сенсорне керування. Я б загалом могла сказати, що вони могли лишити з цим керуванням тільки одну опцію – режим шумоподавлення, однією кнопкою натиснув і все, і воно б працювало, і воно було б практично, і воно було б зрозуміло. А так, ну це бавишся, щось воно по колу клацаєш, його, оце гучність сидиш. А от переваги, їх найголовніша і найбільша перевага – це звук. Він якісний, незважаючи на всі нюанси по керуванню, режимам і так далі. Якщо на цей звук ще додати режим шумоподавлення, та, підбиваючи підсумки, можу сказати, що це хороший варіант для не особливо вибагливих користувачів. Є ж багато людей, яким оці ваші приколи, частотні характеристики, режими і так далі глибоко по барабану. Їм потрібно, щоб навушники просто легко підключались, добре працювали і мали нормальний звук. Все. Цей запит Shanling закриває повністю і не треба більше нічого придумувати і шукати. Повторюсь, мамі подарувати такі навушники, щоб вона слухала в них Сісі Кейдж, чи що там слухає ваша мама, то це абсолютно робочий варіант. Бо моя мама від всіх цих аудіофільських нюансів дуже далека. Їй головне, щоб воно робило. А ще й звук прикольний, а ще й кейс гарний. Ну або не мамі подарувати, а бабусі, наприклад, подарувати. Ну, Отакі можна бабусі подарувати, отакі можна сестрі подарувати, молодшій, старшій теж підійде. А такі можна подарувати дядькові. Ну або собі ви можете їх подарувати. Просто якщо ви цікавитесь аудіотехнікою і звуком, а ви цікавитесь, тому що ви дивитесь цей огляд, то в такому випадку я рекомендую вам їх спочатку послухати. Ви можете це зробити в наших магазинах або замовити на дистанційне прослуховування, а потім вже купувати. Але я вам одразу можу сказати, що вони вас здивують. Ціни. В Soundmag навушники Shanling M T W шістдесят будуть коштувати тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну і якщо ви до мене вже дослухаєтесь і захочете взяти їх на подарунок, то майте на увазі, що в наших магазинах є подарункове пакування. А ми переходимо до оголошення переможців минулого розіграшу. Розігрували ми фірмову футболку від Soundmag. Отаку. Ми послухали, е, ваше прохання з приводу того, щоб розіграти саме мою футболку, але кажемо вам ніт і, е, розігруємо нову. Тож переможцем стає ось цей коментар. Вітаємо переможця! Очікуйте, будь ласка, ми зв'яжемось із вами в коментарях, щоб уточнити деталі доставки вашого подарунку. А ми продовжуємо дарувати подарунки, а на цей раз будемо розігрувати ці шанлінги просто з огляду чорного кольору, універсального. І умови будуть наступними. Впродовж всього випуску я сховала декілька фігурок. Вам потрібно зрозуміти, що це за фігурки, і порахувати, скільки їх. Той, хто перший напише в коментарях правильну відповідь, отримає ці навушники. Нехай щастить у пошуках! А на цьому все. З вами була компанія Soundmag, мене звати Настя. Чекаємо вас в наступних оглядах і в наших магазинах. Побачимось!